Всім доброго дня, друзі! Сьогодні хочу поговорити з вами про спорт в Новій ЗЕЛАНДІЇ, а саме скільки коштує тренажерний зал в Новій ЗЕЛАНДІЇ, чи доступні тут ціни для людей взагалі, чи кожен може відвідати його. Хочу почати з свого дитинства. Пам'ятаю, в 90-ті, коли тільки відкривались такі перші тренажерні зали, які були в підвалах будинків. Пам'ятаю, в моєму маленькому містечку хлопці організували такий тренажерний зал, приносили в кого що було з дому. Як правило, це було в підвалах, там, у нас було це 4 чи 5 поверхова будівля, там були квартири, а внизу, там, де котельня була, була така кімната, де ми організували тренажерний зал. Я туди ходив самий менший, мабуть, з усіх. За мене там були хлопці на 3 років 10 старші. І пам'ятаю, от я прийшов перший раз і кажуть, якщо ти хочеш займатися, то принось щось з дому, що в тебе є, щоб прикрасити тренажерний зал чи якесь спорядження спортивне. І в мене була така картина, я пам'ятаю, вирізаний лев, різьба по дереву. Я приніс його. Так почав займатися. Мені, мабуть, було тоді років 10-11, не знаю. І тут, в Новій ЗЕЛАНДІЇ, звісно, дуже гарний рівень спортзалів. Коли ви приходите сюди, то тут, звісно, буде в тренажерному залі душові, вода майже в усіх, що ви можете собі набрати, хороша вода, ви можете набирати собі її в бутилку. Потім тут буде магазин, як правило, де ви можете купляти різне спортивне харчування, енергетики, зараз популярні тут. Потім ви можете, звісно, брати послуги персонального тренера. Спортзал в Новій ЗЕЛАНДІЇ коштує в середньому десь 15-18 новозеландських доларів в тиждень, дивлячись де і який, і що туди буде входити. Є тут багато 24 на 7, тобто ви просто платите завдаток і вам дають такий ключ, пластикову картку, і ви можете ходити круглу добу і 7 днів на тиждень. Є там різні опції, я ж говорю, тренажерних залів. Саме дешевше, що я бачив, це в Крайстчерчі за 8 доларів в тиждень. Але він дуже здоровенний, я як туди зайшов. Я коли навчався, до речі, на персонал тренера тут в Новій ЗЕЛАНДІЇ, то у мене там був воркшоп, треба було там на практику приїхати. І я зайшов туди, і я не бачу так кінця. Він такий здоровенний, це найбільший, який я бачив.
Тренажерний зал. Є здоровенні, це саме дешевше, що я бачив, це 8 доларів в тиждень. А так, де я ходив і ходжу зараз, то коштує 17 доларів в тиждень. Ну, дуже хороший. Там зробили ремонт, ось новий недавно, вклали в нього 2 мільйона доларів. Зробили все чітко, мені так подобається. Тренажери з такими екранами вже йдуть новими, з YouTube, з любими додатками підключаєш. Там, ну, дуже класно все зроблено, мені подобається такий спортзал. Люди, як правило, ходять тут в Новій ЗЕЛАНДІЇ і молоді займатися, і дуже багато пенсіонерів, тому що коли ви виходите на пенсію, у вас життя продовжується. В 65 років, до речі, тут виходять люди, продовжують там їздити на велосипедах, відвідувати тренажерний зал. Тут, до речі, для пенсіонерів трішки діє знижка в тренажерні зали. Якщо ви senior там 65 плюс, то retired, то вам трішки там невеличка знижка. Не тільки, до речі, тренажерний зал, а там багато є таких послуг, де діє знижка для пенсіонерів, там якісь басейни, вхід. Ну, багато, я зараз не буду перечисляти. І це дуже добре, що держава дбає. Оце я хочу сказати, що така ціна, друзі. В середньому, я б сказав би, десь 17 доларів в тиждень, і ви можете займатися в тренажерному залі в Новій ЗЕЛАНДІЇ. Взагалі новозеландці — це така спортивна нація. Тут навіть в дощ будуть бігати, їздити на велосипеді дощ, тобто нікого взагалі не лякає. Всі продовжують займатися, як і займалися. Далі собі без проблем. Так що, друзі, хто ще не підписався на мій YouTube канал, то, будь ласка, підтримайте мене, підпишіться на цей канал, на єдиний україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. Я вам буду розказувати такі факти, історії про цю країну на кінці світу, як Нова Зеландія. Зараз стараюся відвідувати тренажерний зал мінімум 3 рази на тиждень. Коли ставив свій рекорд по підтягуванню на перекладині, в якому я зробив, ну, в мене була мета підтягнутися 50 разів, і я це зробив, то займався, мабуть, 5-6 разів на тиждень в тренажерному залі, але недовго, по півгодини, інколи в свій перерив обідній, інколи зранку там поїхав, по-різному. Зараз стараюсь мінімум 3 рази ходити займатися в тренажерний зал, щоб бути в формі, і раджу це кожному. Адже з віком <clears throat> ми повинні підтримувати своє тіло більше, ніж в молодості. Появляється більше травм, вже наш організм не так відновлюється, тканини, все. Так що, друзі, така сьогодні ситуація. Хотів вам розповісти трішки про тренажерні зали в Новій ЗЕЛАНДІЇ. Хочу побажати, щоб щастило, друзі, всіх ваших починаннях. Будемо на зв'язку. І слава Україні!